Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Німеччина заклала п'ять мільярдів євро щорічної військової допомоги Україні до дві тисячі двадцять сьомого року. Про це нещодавно повідомив очільник німецького міністерства. Тепер рішення щодо фінансування має затвердити парламент Німеччини. Німеччина вже виділила на підтримку України двадцять два мільярди євро, з яких дванадцять мільярдів пішли на військову допомогу. Як заявив німецький міністр, Україна може й надалі розраховувати на те, що Німеччина разом зі світовою спільнотою сама буде підтримувати Україну. Ми вже знайшли мільярди доларів для України. Нагадаємо, Німеччина посилює українську армію артилерією, боєприпасами, бронетехнікою, протиповітряною обороною та іншим військовим обладнанням. Швеція готує для України новий пакет військової підтримки на триста чотирнадцять мільйонів доларів. Про це у вівторок повідомили на офіційному сайті уряду Швеції. Це вже тринадцятий пакет військової допомоги для України від Швеції. Швеція передасть Україні запчастини та боєприпаси для бойових машин піхоти Сі Ві дев'яносто і танків «Леопард два А п'ять» шведської модифікації, які вже передала для Збройних сил України. Також шведський парламент уповноважив уряд країни продати Сполученим Штатам Америки ракети повітря-повітря у дві тисячі двадцять третьому році. Сполучені Штати у свою чергу подарують ці ракети Україні. Національна гвардія України продемонструвала перетин водної перешкоди за допомогою вітчизняних Б Т Р чотири Е. Відповідні кадри опублікував командувач Національної гвардії України. Як він зазначив, Б Т Р чотири може виконувати завдання і в морях, наприклад, Чорне. На кадрах можна побачити два Б Т Р чотири Е. Також помітна одна з особливостей цих вітчизняних бронетранспортерів – велика осадка, при якій ніс машини йде під воду. Це призводить до збільшення опору руху на плаву. Першу сотню безпілотників еф пі ві з проєкту «Тисяча дронів камікадзе», збір на який оголосив наприкінці травня благодійний фонд «Волонтери Поділля», презентували в одному з міст України. Ці дрони волонтери складали самотужки, продовжують цей процес. Вартість кожного безпілотника приблизно десять тисяч гривень, на збірку одного дрона витрачається три години. Кожен із цих дронів камікадзе, які важать менше пів кілограма, здатні підніматися в небо з вантажем один кілограм. Максимальна швидкість дрона сто сімдесят кілометрів за годину. Українська компанія представила власний безпілотний авіаційний комплекс «Оса». За словами розробників, комплекс вже використовується для виконання бойових задач. Бойовий радіус дрона до восьми кілометрів.
Розробники заявляють, що платформа може використовуватися для виконання розвідувальних задач, підтримки штурмових дій як ударний дрон зі скидом або дрон камікадзе. Вага корисного навантаження до двох з половиною кілограмів. Австралійська компанія безкоштовно передала Україні свої найновіші штурмові гвинтівки «Акар». В австралійській компанії розповіли, що військові України отримали «Акар» у двох модифікаціях калібру п'ять п'ятдесят шість та сім шістдесят два міліметра. Українська компанія розпочала заходи з підготовки та проведення практичних випробувань свого комплексу радіотехнічної розвідки на базі безпілотного авіаційного комплексу П Д два. Як зазначили у компанії, ми продовжуємо роботу навколо створення першого в Україні комплексу радіотехнічної розвідки. На сьогодні компанія придбала і вже отримала від виробника борт. Це повітряний комплекс радіотехнічної розвідки, призначений для виявлення радіовипромінюючих цілей на відстані у сотні кілометрів. Комплекс розробляють спільно зі Збройними силами України. Українські інженери створили машину для підготовки ґрунту для гуманітарного розмінування. Про це повідомила очільниця Мінекономрозвитку. Компанія-розробник вже отримала сертифікат відповідності. Це дозволяє почати масове виробництво. Такі машини можуть ефективно знешкоджувати протипіхотні та виявляють протитанкові міни. Її переваги – легкість у користуванні, невисока ціна при виробництві та можливість обслуговування і ремонту в Україні. Громади однієї з областей України отримали десять нових автобусів українського виробництва. Це перша партія, закуплена за кошти державного, обласного та місцевих бюджетів. Усього громади області отримують сорок п'ять шкільних автобусів. За словами голови області, сьогодні в області понад тридцять дві тисячі дітей мешкають за межами пішохідної доступності до шкіл. Наразі курсують триста двадцять вісім шкільних автобусів. В одній з областей України запустили завод з виробництва лавандової олії. Зазначається, що з п'ятнадцяти гектарів насаджень планують отримати півтони ефірної олії. На підприємстві розповіли, що у сезон збору лаванди працюють без вихідних та до пізньої ночі. Це роблять, оскільки скошену лаванду потрібно переробити в той же день. Як зазначили на підприємстві, лавандова олія – дорогий продукт. Вона необхідна у парфумерній, косметологічній та фармацевтичній галузях. Зараз підприємство шукає нові ринки збуту. Українська компанія завершує капітальний ремонт українського морського суховантажу. Про це повідомила прес-служба компанії. Наразі судно проходить останні випробування.
Ремонтні роботи тривали майже три місяці. Було замінено десятки тонн металу на конструкції корпусу, палуби, перебірки трюму та багато іншого. Загалом фарбування виконано поверхонь трюмів та палуб на площі майже десять тисяч квадратних метрів. Також фахівці провели капітальний ремонт головного двигуна. Між Україною та Північною Македонією запрацювала зона вільної торгівлі. Про це повідомили у Міністерстві економіки України. Постанова, зокрема, змінює механізм митного оформлення товарів. Ухвалена постанова дозволяє повністю запустити оновлену угоду про вільну торгівлю між Україною та Північною Македонією, що була ратифікована навесні дві тисячі двадцять третього року. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.